Вітаю вас на нашому каналі Вибухова логістика. Сьогодні ми поринемо в історію та сучасні реалії одного з найзначніших водних шляхів у світі – Суецького каналу. Давайте разом розберемося, чому цей канал такий важливий, які виклики він переживає сьогодні і що на нас чекає в майбутньому. Суецький канал – це штучний водний шлях, який з'єднує Середземне та Червоне моря. Його історія почалася ще в давнину, але сучасний канал був збудований у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Цей проєкт тривав десять років і став справжнім дивом інженерії свого часу. З відкриттям каналу торгівля між Європою та Азією значно прискорилася, і морські шляхи стали коротшими та безпечнішими. Сьогодні Суецький канал продовжує відігравати ключову роль у міжнародній торгівлі. Щороку через канал проходять понад п'ятдесят тисяч суден, а обсяг вантажів становить приблизно один мільярд тонн. Це вісім-десять відсотків від усього світового торговельного потоку. Наразі канал переживає не лише успішні моменти, а й виклики. У дві тисячі двадцять першому році ми всі пам'ятаємо про величезну блокаду, коли контейнеровоз Ever Given застряг у каналі та паралізував світову торгівлю на кілька днів. Цей інцидент показав, наскільки критично важливий цей маршрут і наскільки вразливий він може бути до несподіваних подій. Канал активно модернізується. У дві тисячі п'ятнадцятому році було завершено масштабну реконструкцію, в ході якої було збудовано нове русло, що дозволило збільшити пропускну спроможність. Сьогодні планується подальше розширення та покращення інфраструктури. Один із ключових проєктів – це будівництво нових терміналів та розширення глибини каналу, що дозволить приймати більші судна та збільшити загальну пропускну спроможність. Суецький канал – це не просто водний шлях, а найважливіший елемент глобальної економіки, який поєднує Схід та Захід. Він пережив багато історичних подій і продовжує розвиватися, щоб задовольнити зростаючі потреби світової торгівлі. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте підписатися на наш канал та включити дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Залишайте свої коментарі та питання під відео. І до нових зустрічей!